Всім привіт! Мене звуть Яніна і я знімаю своє відео з Албанії. Сьогодні з вами попліткуємо, поспілкуємось. Отож, ставте вподобайку, пишіть коментар та приємного перегляду. Дивіться, які цікаві бокали я побачила. Набори. Ну такі дуже пихаті. Це якась графин, якийсь кувшин ще з ними. Це ось так тут продається. Кавові, чайні набори, сервізи. Цікаво. Я прийшла до своєї вже улюбленої кав'ярні. Це не Пелікан. Мені подобається турецька кав'ярня тут біля дому. Замовляю тут не турецьку каву, а більш класичний варіант. Зараз вам покажу своє замовлення, але мені подобається. І тут нема отієї прибиральниці, <laughs> яка заважає насолоджуватися, про яку я розповідала в попередніх серіях, в своїх відео. Моє замовлення – велике макіято, а також отаке турецьке тістечко. Тут є у них вибір більш таких албанських тенденцій, тобто те, що продається у всіх пекарнях Дурресу, Саранди, Тірани, де я була. Тут і еклери, і тістечки Оро, тістечка Снікерс, але так як це турецький заклад, то тут також є турецькі солодощі, і мені сьогодні захотілося саме ось таке вимочене спробувати в сиропі. Думаю, буде смачно. Ось так виглядає день в Дурресі. Зараз близько 3-ї години дня. І, ну, якщо я раніше вам казала, що сезон закінчується, то зараз я вам точно скажу, що він закінчився. Просто туристів нема. Я різко помітила, що половина закладів, які працювали, вже не працюють, людей нема. Он. То хлопець, що мене обслуговував, сидить, і інших людей нема. Не тільки ця кав'ярня показник, а також багато інших закладів. Вчора була неділя, і вже вони точно всі скорочуються. Якщо раніше в неділю все працювало, то зараз в неділю вчора багато супермаркетів вже не працювало. І телефонний магазинчик, що продає різні аксесуари, поповнює телефон, він теж вчора не працював. Тобто, ну, вже фініш, вже точно кінець сезону. Хотіла я ще завітати в готель Soul Tropical, з якого знімала вже своє відео. В чаті написали, що там вже майже всі шезлонги сховали. Тобто відпочинок під сонцем на відкритому басейні вже теж трошки згортається. Я думаю, то може і не треба мені в той Tropical. Спробую каву і спробую своє тістечко. Буду надіятися, що звук буде нормальний, бо хочу сьогодні з вами поспілкуватися. Спеціально сіла в таке місце, де нема людей, щоб нікому не заважати. Ну, тільки співробітник он дивиться, що я знімаю.
І побалакаємо з вами зараз на цікаву тему. Кава тут така міцна, я вам скажу. Я собі вдома більш лайтовий варіант роблю, але ж в чому прикол з цьому подвійному макіято, що це дві частини еспресо тут вони роблять, тому що я прошу велику, і вони роблять подвійну, не за рахунок молока, а за рахунок кави. То я буду сьогодні енерджайзером у другій половині дня. Спробую оце тістечко і вже продовжу свою розмову. О, ну покажу його ще раз вам всередині, я його тут розваляла, але воно варте уваги. Спеціальна технологія, я не знала, як це правильно називається, і сказала, дайте мені баклаву, а хлопець мене виправив, сказав, що це по-іншому печиво називається. Ось. І назву я не запам'ятала, щось там чи не знаю, хто знає, хто в Туреччині проживає, діліться, як отакі тістечка називаються, щоб наступного разу я вже більш впевнено замовляла. Буду куштувати. Давно не їла саме турецькі солодощі. От знаєте, знаходячись в Албанії, сумую за Македонією, хочеться турецькі солодощі їсти. А коли була в Туреччині, в Стамбулі, мені там не подобалося. Коли була в Македонії, мені було там якось сумно місцями. А тут мені хочеться і македонського, і турецького. Дуже солодке, тому що це медовий сироп або цукровий сироп. Але мені такого хотілося, така ударна доза цукру до кави гіркої. Те, що треба. Тістечко смачне. Отож, про що хочу сьогодні проговорити з вами? Про албанців. Як воно бути дівчиною в Албанії? Які взагалі люди? Я зібрала докупи декілька питань, що мені залишали у коментарях. І одне з питань було, які албанці, ну, за проявами своїми, чи вони доброзичливі, чи вони злі. Тому що про албанців є дуже багато таких стереотипів, про багато інших народів теж існують стереотипи. От албанців вважають такими, ну, скажімо так, недоброзичливими, то які ж вони? Ну, я вам скажу, що, звісно, отак мені тут сидячи за столиком і за чашечкою кави казати, які вони всі погані, це буде негарно у всіх сенсах. Тому що я живу в цій країні, я вже в Албанії з травня місяця, а зараз вересень. Я все літо в Албанії провела і майже 5 місяців я тут. Отож, казати, Бджола якась пролетіла. Казати, що вони всі погані, з мого боку було дуже негарно, некрасиво і неправдиво, тому що усюди люди різні. І там за декількома людьми важко оцінити всю націю, і не треба так робити, і це буде неправильно і некоректно. Албанці різні, як різні українці. У нас теж є дуже хороші люди, є відносно хороші, є для когось хороші, для когось погані. Це не чорне і біле, світ складний, і албанці теж різні. Мені зустрічалися дуже хороші люди. І я відмітила декілька таких моментів в албанцях. Вони, як нація, так потужно сформовані. Ця країна була дуже закрита певний час. Тому відчувається такий тісний зв'язок громадян один з одним. Албанці, вони дружні між собою. І оце можна перейняти нам, як українцям, як нашій нації. Вони доброзичливі один до одного, вони дружні один з одним, і вони завжди допомагають одне одному. Проявляється це в різних ситуаціях і в дрібницях. Наприклад, якось була у мене ситуація, я хотіла придбати напій Колу Зіро. І це було в Гірокастрі. І підійшовши до магазинчику, я запитала, чи є таке коло, тому що там оригінально я не п'ю, там цукор, а з цукрозамінювачем іноді споживаю. От мені така подобається і підходить. І для мене це не проблема, якщо її там не буде, я від цього не помру, піду собі далі. Можливо, день пройде взагалі без цієї коли, і це буде нормально. Але вийшло як? Я запитала, і продавець в невеличкому магазинчику сказав, що в нього нема, але зупинив мене, <laughs> попросив нікуди не йти, почав кричати своєму другові албанцю, що є продавцем в іншій крамниці, там по імені його, а чи є в тебе кола? Той кричить, нема, але я знаю там одного вуйка, у якого є. Тобто вони створили певний такий живий ланцюжок. Не знаю там скільки рукостискань було, <laughs> знаєте, цю теорію 6 рукостискань. І вони знайшли потрібний напій, не там на другому пункті, а там на третьому і далі, якимось чином вони між собою, от у них є спільна ціль. Вони знають, що треба продати. У нас, якщо навіть таку ж ситуацію взяти з продавцями, кожен за себе, і, скажімо так, конкурентам ніхто не буде допомагати. Якщо там в тебе немає якогось продукту, ти навряд чи будеш шукати його, це не твій інтерес, ти собі продаєш, що в тебе є. Ну так більшість би подумала. А тут по-іншому, вони виручають одне одне. І це лише одна ситуація, яку я описала, а тут отак оце працює. Зв'язки, особисте спілкування, дружба. От у них є певний зв'язок, який видно в цій ситуації і в подібних, і в інших проявах. Вони дуже дружні, вони знайдуть все, вони знають одне одного, вони спілкуються між собою і допомагають. Які у мене тут квіточки гарні біля мене. Ото бджілки сюди прилітають. Отже, і тут гарні квіточки. Отже, як нація, албанці, мають свої різні риси, різні прояви, всі ми люди. Але от у них є така дружба і допомога одне одному. І це якось відчувається, це видно, це мило, це заслуговує і здивування, і подиву, і це хочеться наслідувати. Таке щире спілкування, щиру взаємодопомогу. Отут це є. Я не скажу, що наші люди не допомагають одне одному. У нас такі прояви теж є, і це факт. От я таким наїмся, мені такого солодкого вистачає на день. В плані, що оце моя порція солодкого, більше я солодкого, сьогодні, наприклад, їсти не буду, я знаю, що я цим наїмся і оцей свій потяг і бажання задовольню. Треба собі дозволяти, якщо хочеться, щоб потім не було якихось зривів, що це за метелики. І тут в лоні природи, в лоні комах. Але, повертаючись до теми, я помітила ще й інші прояви. Якщо албанці дружні між собою, в них таке буває, що вони не дружні там до туристів. Таке теж буває. Але це тенденція не для кожної людини, тому що кожна людина сама обирає, як їй себе поводити. Але зі мною теж були інциденти не дуже приємні, пов'язані з коштами, з бажанням десь надурити, десь підзаробити, десь, як ти турист, то тебе намахати, обдурити. Такі ситуації у мене були. Я їздила на Дурреський ринок, хотіла там продукти деякі купити. І мені жіночка таку ціну за моркву і шпинат назвала, що в мене просто щелепа відпала. Тобто я знаю, що шпинат, це не найдорожчий продукт в світі, зараз не зовсім сезон, але все одно шпинат то шпинат, морква то морква. І я тут вже живу, як ви знаєте, не перший день, тож ціни трошки знаю. Моєю помилкою було те, що я не запитала ціну перед тим, як купую. Таке іноді трапляється, тому що вже рівень цін я знаю. І я не очікувала якоїсь іншої ціни. І жінка мені назвала дуже високу ціну. Я відмовилася в неї купляти продукти, тому що там кілограм моркви не може коштувати 400 лек, навіть якщо це там дуже гарна морква.
І вона, ну, так була <laughs> не зовсім задоволена, та жінка, таке теж буває. І це не поодинока ситуація, були теж подібні історії, коли, ну, для туристів інші ціни, з туристами по-іншому себе поводять. Я не скажу, що наші святі. Я знаю, як у нас в країні теж, коли ще там до війни, до ковіду були часи, коли багато було туристів, що таксисти, як бачать на вокзалі якогось туриста, ціни просто з нулі малюють. І, ну, у нас таке теж є. Тому казати, що я там в білому, а всі інші, забруднені і поводять себе погано, і мене хочуть забруднити, то, ну, так буде нечесно, тому що в нас теж є такі пробіли. Наші теж з туристами себе інколи так поводять. Теж не всі, але деякі. Так і тут є багато хороших людей, які мені нормальне обслуговування давали, не намахували на гроші, і ну, досвід був приємним. Буду показувати і вулицю теж, щоб своє <laughs> обличчя, що жує тістечко, не постійно було в кадрі. І продовжу розмову цю про те, що мені не подобається, і що теж я помітила щодо албанців. От саме ставлення до дівчат. В якому сенсі? Дуже багато уваги до мене, навіть якщо мені її не хочеться, навіть якщо я вбрана не в якусь сукню, не виблискую усіма своїми зубами і гарними макіяжами, навіть якщо я не нафарбована, просто собі йду в велосипедках і футболці, не в короткій спідниці, хоча могла б йти як завгодно, тому що світ цивілізований і дівчата можуть вбиратися у різний одяг за своїм бажанням. І що я тут бачу? Дуже часто до мене не просто зверталися, а отут є ця тема, що і свистять, і якось вони ж бачать, що я не місцева дівчина, тому що місцеві вони такі темненькі, ну, відмінності очевидні, що я не місцева. Волосся руде, тут нема таких рудих дівчат загалом. І буває мені дуже некомфортно, коли свистять, кричать, намагаючись мою увагу привернути, але викликає це, звісно, інший ефект, мені хочеться швидше пройти. Я мовчу в таких ситуаціях, ніяк не відповідаю, тому що якщо я щось почну ще відповідати, це буде негарно. Тобто, в цілому, така тенденція, що хлопці, якось намагаючись познайомитись, роблять це не дуже культурно. У всьому світі я багато подорожей в своєму житті мала на даний момент. І, ну, це нормально, коли хлопець хоче проявити увагу до дівчини, що сподобалося, але у всьому світі свої ментальні різні прояви, і по-різному хлопці це роблять.
А тут це роблять не зовсім гарно. Досвід у мене такий був, і він завжди був плюс-мінус однаковим, коли хлопці свистіли, кричали, запитували, звідки я, типу, бачать, що там туристка, і запитують, кричать. Мені це не дуже було приємно, і це не дуже. Пересіла трохи в тінь, сонце припікає. І, ну так, підбиваючи підсумки цієї суб'єктивної моєї оцінки албанцям, я скажу, що якщо я тут залишаюся вже п'ятий місяць і планую тут зимувати, то мені треба зважати на деякі їх особливості, звикати, адаптуватися. І це не моя проблема, що вони там, наприклад, такі. Це моє право якось вже вміти поводитися з цим і або погоджуватися на такі умови, або їхати звідси. Я тут поки залишаюся, отож моя відповідь очевидна, що загалом люди як люди, як усюди. І мені тут подобається природа, мені подобається ця країна за багатьма іншими факторами, і вона мені цікава для моїх майбутніх досліджень, тому що тут є що подивитися, в них дуже реальна історія, і мене такі речі цікавлять, і мені такі речі важливі. Тож я залишатимусь поки тут. Малий. Ей, малий. Подивіться, яке мале. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Пс-пс-пс. Ей, малий. Таке лякливе, тільки що дибки ставав. Нападає, нападає. А животик плотний, це тут з магазина, може, його і годують. Мале. Кс-кс-кс-кс. Сувеніри, до речі, ще продають. Кошеня коперсака. От що воно робить? Що воно робить? Та треба ж. Напада. А на цьому на сьогодні все. Зустрінемося в інших відео. Ставте вподобайки. Слава Україні!